Доброго дня. Новий випуск е, спільного проєкту UKRLIFE.TV і видавництва «Дух і Літера» сьогодні присвячений розмові з автором книги «Українська публічна теологія» архімандрит Кирило Говорун. Доброго дня, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Е, ця книга є для нас дуже важливою, е, тому що, відповідно, вона вводить нові ідеї, нові концепти для осмислення дуже актуального для України досвіду після Революції Гідності. Я знаю, що на цю тему ви читали в нашій Києво-Могилянській академії важливий курс «Публічна теологія». Ви могли б читачам цієї книги пояснити, якою є головна тема книги?
Ну, справді, ця книга, вона має, так мовити, два контури або два, дві наріжні осі. Е, перша – це Майдан. Власне, е, українська публічна теологія, на мою думку, стала можливою завдяки Майдану. Вона породила цілий вир сенсів, які зараз ми лише почали осмислювати, якось класти на, на папір. І це є наріжна вісь, власне, цієї книжки, всієї книжки «Майдан». Mm-hmm. Він пронизує і тему церковно-державних стосунків, і тему церковно-суспільних стосунків тощо. А другий контур цієї книжки – це Києво-Могилянська академія, тому що значна кількість текстів, які були включені до цієї книжки, вони тим чи іншим шляхом з'явилися в контексті Могилянському. Це була або перша лекція інаугуральна у вересні дві тисячі чотирнадцятого року, власне, зразу після подій Майдану, перед аудиторією.
Я пам'ятаю, як ви відкривали рік, була величезна аудиторія, півтисячі людей.
Так, так, для мене це був надзвичайно такий надихаючий момент, безумовно.
Так.
І інші тексти, які з'явилися в могилянському контексті, вони також включені до, до цієї книжки. Тому можна сказати, що це такі два контури, але вони окреслюють, власне, тематику тих текстів, які включені до, до книжки. Ці тексти присвячені позиції церкви в публічному просторі, власне, осмислюється публічний простір як та величина, в якій церква існує і проповідує. І, власне, публічний простір в українському контексті це є Майдан, перш за все, і Майдан Київський став уособленням того публічного простору, в якому церква існує. Це також стосунки церкви і держави, категорія свободи, її співвідношення з церквою, людина в церкві, так, абсолютно.
Дуже важлива тема свободи. Так.
А, власне, церква і Майдан – це той текст, з якого взагалі, який мене переорієнтував на, на тематику публічної теології з царини патрології, історичних студій, в яких я перебував. А подія Майдану просто перевернула якось цю, цю, ці, цю шкалу інтересів.
Угу. Так.
Це був текст, який я надрукував у Фейсбуці у грудні дві тисячі тринадцятого року.
Я чітко пам'ятаю цей пост, потім його назвали вже на сайті публікації «Київська Русь» Богослов'я Майдана, але цей просто пост на Фейсбуці, причому дуже рано, це початок грудня тринадцятого року.
Це початок грудня. Це взагалі перед всіма подіями, коли було незрозуміло, що взагалі це буде, що буде з Майданом.
Так. Куди йде цей корабель, але цей е, текст відразу задав дуже високу планку розмови. Я пам'ятаю, Маринович і Гудзяк і інші казали, що від Львова <laughs> і, і далі на, на, на схід до Каліфорнії, е, відповідно, нічого подібного не з'явилося для того, щоб відразу зрозуміти, що ми маємо справу з величезною історичною подією, яка міняє не тільки долю України, але й Європи і, і, і власне, світу.
Навіть світу, так. І так трапилося, що цей текст потім було перекладено на десяток мов, і розповсю... він розійшовся по, по, справді по ЗМІ. А, але для мене важливий, власне, цей український е, варіант, який я включив до цієї книжки, він тут є. І він, мабуть, є такою, таким, е, такою вісю, як я сказав, так, осердям.
Осердя, так, книги. Ага.
Так.
І дуже важливо, я думаю, що, власне, оцей перехід від формату Фейсбуку, хоч це був розлоги, хоч там багато сотні коментарів, але до книги це просто інший вже жанр, так? Отже, книга, по-перше, вона залишається, книга має свою долю, і які, якими, на вашу думку, є важливі вектори, які пов'язують от цю подію історичною з осмисленням її в термінах публічної теології, якою, власне, є ваша концептуалізація цього контексту?
Власне так, я поступово приходив до тих концепцій, які розлого викладені в цій книжці. Це концепція публічного простору і концепція публічної теології пов'язана, пов'язана з, з, власне, з ідеєю публічного простору. І вона відбита в назві. Власне, в назві я захотів, я відбив ті основні три моменти, які я теж хотів наголосити в книжці.
Угу. Українська публічна теологія.
Це українська публічна теологія. Так.
Угу.
Якщо почати з останнього, це насамперед теологія, тобто це теологічне, богословське осмислення а, соціальних перетворень, навіть політичних подій. А, чи можливе теологічне осмислення е, Майдану, е, цих подій?
Угу.
Я вважаю, що можливе, хоча, можливо, для когось це не очевидно.
Не для всіх це очевидно, так.
Так. От, а, але я впевнений, що це є предметом для теології, більш того, це є предметом насамперед для теології, бо Майдан став теологічною подією, теологічним феноменом. Це те, що я підкреслював скрізь в різних аудиторіях, де мені довелося виступати з цього приводу, і в Єльському університеті, в Гарварді, в інших університетах.
Я пам'ятаю, ми разом з вами виступали також в університеті Індіанаполіса.
В Індіанаполісі, так,
І, і питання, власне, полягає от в тому, як від цього віршика Тичини на Майдані біля церкви революція йде.
на Майдані біля церкви, так.
От що означає це біля церкви, якщо важлива подія має свій простір, і цей простір площі.
Так.
Площі Незалежності, площі Агори, площі, яка, відповідно, нас відсилає до Афін, до того простору, в якому громадяни вільні мають сформувати спільне бачення.
Так, ви, власне, позначили оці, поєднали ці точки. Uh-huh. І, мені здається, вдало це зробили. І, власне, я те саме намагаюся робити в цій книжці. Справді, я починаю перша, верніше, друга, мабуть, публікація uh-huh. в цій книжці – це посилання на Афінську агору, який, яка була архетипом публічного простору. Архетипом, який не був секулярний. Тобто Афінська агора, вона не була секулярним простором, uh-huh. це була, це був священний простор, простір сакральний, він до цього часу залишається таким. Там спочатку існували, були, були побудовані давньогрецькі храми, той самий е, ну, Акрополь з Парфеноном, вони були трохи на горі, але там були теж храм Посейдона, наприклад. Потім в візантійську добу, християнську добу там були, були побудовані християнські церкви. Тобто цей простір не був залишений е, е, вільний, е, позбав, він не був позбавлений від сакрального виміру. І, е, власне, ця агора – це є першоджерело еклесії.
Угу.
Тобто в подібному просторі зароджувалася еклесія. Еклесія як зібрання громадян, покликаних громадян, громадян, які були абсолютно вільними і рівними один, один з одним у вирішенні питань полісу.
Покликаних. Угу.
От. Тобто оцей першоджерельний архетипичний простір Афін, він породив еклесію, яка стала символом, власне, християнської спільноти. І тому, на мою думку, ми навіть, було б навіть більш коректно в нашому українському контексті говорити не лише про публічну теологію, але про публічну еклесіологію, еклесіологію як навчання про церкву. Тобто теологія матеріалізується в цьому публічному просторі у вигляді еклесії. І еклесія себе знаходить, і знаходить в тому числі свою теологію в, в, в інтерактивності з публічним простором.
Угу. Угу. Розуміння себе.
І далі від <clears throat> Агори, Афінської гори ми, власне, переходимо до Майдану, який був окреслений е, українськими святинями. Значна частина Майдану знаходилась тут поруч на Михайлівській площі.
Михайлівська, Софія.
Софія. Я, Михайлівська площа, яка, власне, окреслена цим по периметру Софіївським собором, Михайлівським монастирем.
Так.
І е, це за визначенням вже е, сакральний і одночасно публічний простір, uh-huh. подібний до того, що існував на горі, яка породила еклесію. Я сподіваюся, що е, справді Майдан Він був релігійним феноменом, і він вплинув на церкви. Для цих церков він став, також для багатьох церков, принаймні, став еклезіальним явищем, тобто явищем, яке а, згуртувало їх, а, допомогло, принаймні в той момент. На жаль, після це змінилося, але в той момент стало, стало точкою а, збірки різних церков київського хрещення, української, української такої традиції церковної.
Угу.
І це не випадково, що це відбулося саме в цьому просторі Майдану.
Так.
Тобто є оці точки, якщо їх поєднати, вони поєднують, вони справді поєднуються.
Угу. Зібрати, так, докупи.
Майдан, Софія, не випадково книжка видана також в рамках діяльності університету, університету Святої Софії, а церкви і народ, суспільство, український народ, який перетворюється в суспільство, громадянське суспільство, що є, власне, головною темою публічної теології.
Угу.
В цьому є різниця від політичної теології, як ще однієї дисципліни. Політична теологія вивчає здебільшого стосунки церкви і держави, натомість публічна теологія приділяє увагу, власне, стосункам церкви і суспільства.
Так. І це ключова тема, тому що ми пам'ятаємо, і в відкритому університеті ви про це говорили. Ми зараз переживаємо кризу спільної мови, або виклик є, як віднайти спільну мову, яка, власне, все ж таки, попри всю ту недовіру, всі критичні зауваження, які можуть складатися, все ж таки вона просто відновлювала, ну, правду тих подій.
Угу.
Всі ми пам'ятаємо ритм, який структурував день від ранку до ночі Майдану.
Угу.
Ми всі пам'ятаємо, і коли Сильвестров зробив присвяту Майдану, у нього дві музикальних домінанти – гімн і молитва.
Угу. Угу.
Отже, уявити собі цю подію без «Отче наш» було просто неправдою. З іншого боку, ми бачимо, ну, різні зловживання, ми бачимо, наскільки е, ця тема експлуатується, власне, під час війни, агресії з, з того боку.
Угу. Угу.
І, відповідно, питання полягає в тому, наскільки е, ця тема свободи може так, також вести до нашого звільнення від отруєної мови, е, до тієї мови, яка, власне, буде точно фіксувати етапи, які ми проходимо останні три роки, і, мабуть, на майбутнє також, якою є ваша візія, яка походить з цієї рефлексії, з цієї книги.
Угу. Угу. Так. Так. Угу. Так. Мені дуже подобається е, категорія мови як е, той фактор, що визначає події, що принаймні пояснює події, але він не лише пояснює події, але справді і визначає їх, тому що пояснюючи події, ми їх, власне, визначаємо.
Угу. Так. Пости на Фейсбуці не тільки коментували, вони зібрали людей на цю агору київську.
Так, так, саме так.
Власне, люди зібрались через це, тому мова, очевидно, грає ключову
Вірно, вірно. Так, Майдан, безумовно, гуртувався довкола певного, довкола певного наративу. І е, я вважав за свій обов'язок якийсь, е, власне, долучитися до формування цього наративу. І е, ця книжка є, я сподіваюся, хотілося б надіятися, надіятися на це, є частиною цієї, цього наративу.
Безумовно.
І а, я справді запозичував, на мою думку, дотичні до подій українських явища в світовому контексті. В цьому сенсі український Майдан став однією з тих подій, які визначили сучасний богословський дискурс і публічний дискурс в європейському контексті і в загальносвітовому контексті.
Світовому, так.
Я думаю, що подія Майдану, її можна порівняти за своєю такою силою створювати нові наративи, нові концепції, перевертати, взагалі повертати дискурси з, з такими подіями, як, скажімо, соціальні перетворення в шістдесяті роки. Якщо раніше брати це Голокост, наприклад, mm-hmm. та, який став потужним поштовхом до формування нового, нового політичного богослов'я. Це, безумовно, дискурсу в світовій практиці, в світовому публічному, публічному богослові і застосувати їх до українського контексту. І це робота не лише в одну сторону, скажімо, коли ідеї або слова, терміни для мови, і ми тут намагаємося описати українські події цими термінами. Я думаю, що Майдан мав таке значення, мав таку потужну силу, що він може зробити вагомий внесок в загальносвітовий дискурс публічної uh-huh. теології. І, власне, це вже відбувається, я бачу, тому що це фактично долучається до загального дискурсу а, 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 такого перевершення а, тоталітарних ідеологій. Майдан справді був антитоталітарною, антиімперською подією. А, і е, інколи в західних, в західних університетах я, я говорю, що ми можемо інтерпретувати взагалі подію Майдану і потім війну, яка розпочалася після Майдану, російську агресію проти України, власне, в термінах постколоніальної теології, яка є, яка є дуже потужною. А, і це є зрозумілим. Тобто, коли представляєш українські події в таких термінах, то вони стають зрозумілими і вони додають до розуміння, власне, постколоніальної теології в загальному контексті. Тобто це подвійний, це шлях з подвійним рухом. З одного боку ми залучаємо слова для наративу українського, з іншого боку ми беремо сенси українські а, і підсилюємо, так, підсилюємо, власне, загальний наратив і доповнюємо його українською термінологією, тому що Майдан – це вже є частина такого загальносвітового а, дискурсу.
Універсалізуємо їх. Так. Так. Це цікаво. Я розумію, що викладання в двох університетах в Лос-Анджелесі ви викладаєте, навіть тепер очолили інститут в цьому університеті і водночас Могилянської академії. Це означає також подвійну цю оптику. Для нас, для е, учасників сьогодні подій в Україні, дуже важливим е, є допомога інтерпретації для світу, щоб світ краще розумів, що відбувається, що не тільки долаються ті чи інші е, дрібні е, речі, йдеться, власне, про вихід з цього радянського Єгипту, uh-huh. тобто вихід з величезної катастрофи двадцятого століття, яка має назву комуністичний режим, атеїстичний режим. І е, на цьому шляху, звичайно, будуть ще сюрпризи, будуть несподівані для західних людей речі, чому так дивно себе поводить пострадянський простір і так далі. Е, в чому може допомогти е, ваша книжка для розуміння цього, цієї складної топографії, топології і, власне, нашої, е, на, наших реалій? Як нам, так, українцям, так і тим, кому ми хотіли пояснити, що у нас відбувається людською мовою.
Так. Я думаю, що а, не лише не просто книжка, скажімо, а, а власне події, розвиток подій в українському суспільстві а, є важливим для загальносвітових процесів, для розуміння загальносвітових процесів, тому що а, відчуття, а, скажімо, реальності тоталітаризму і відчуття реальності боротьби з ним значною мірою втрачені на Заході.
Так. Угу.
Всі ці речі, всі ці процеси, які, власне, створили сучасну західну цивілізацію, вони залишилися в якійсь історичній пам'яті, а навіть не живій пам'яті, а пам'ять, пам'яті підручників і істориків.
Угу.
А Україна – це в музеї, це на бібліотечних шафах, а, в бібліотечних шафах, на полицях і, і все.
Тобто це десь в музей переходить поступово. Так.
Тобто це вивчають в університетах, але вивчають разом, я не знаю, з греко-персидськими війнами.
Але відчути шкірою «Let my people go» – це вихід е, з неволі,
Абсолютно. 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 І е, е, оновлення відчуття того, що європейці вже давно забули, та й американці також давно забули, е, це є внесок Майдану в, е, в загально такий людський, е, е, цю скарбничу актуалізація, безумовно, тих, тих, тієї пам'яті, як, тобто тих речей, які залишилися на рівні пам'яті в, в європейській історії.
актуалізацію цих великих тем.
Тобто ми говоримо, <clears throat> ми говоримо про дискурс а, а, європейської або західної, беремо і американську uh-huh. публічної теології, який залишається а, значною мірою безпідставним зараз, без досвіду, без наповнення досвіду конкретним досвідом конкретних людей. Uh-huh. І, власне, цей досвід Майдан і дав Європі. А, Майдан справді став і сигналом, і, і засобом для Європи, щоб повернутися до самої себе. Це було, я про це написав те, тому самому фейсбучному пості, uh-huh. і виявилося, на мою думку, що, на жаль, це попередження якесь для, для Європи справдилося, справдилося, тому що Європа, Захід проявив слабкість, звичайно, в, в реакції на українські події, а слабкість, яка продемонструвала значною мірою ем, імітаційність вже демократичних процесів на Заході.
Угу.
І, власне, те, що Україна, Україна стала, Майдан став революцією проти імітаційності суспільних, політичних інститутів, а, а навіть проти імітаційності, імітаційності всередині церкви, всередині релігійних громад, тому що вони були покликані Майданом бути справжніми, відповідними, власне, своєму євангельському поклику.
Угу. Угу.
Але Майдан також продемонстрував імітаційність багатьох західних вже традиційних інститутів демократії і покликав ці інститути стати відповідними, більш відповідними до самих себе, до своїх першоджерел, безумовно.
Між словом і справами. Так, цей розрив, але ми бачимо, що цей розрив між словом і реальним життям, він привів до того, що е, два роки після Майдану е, трендовим словом в оксфордському словнику стає post-truth.
Post-truth, так.
І я, як, власне, от в цьому е, медійному просторі, де е, так багато маніпуляцій, все ж таки повертатись і, власне, в який спосіб чинити опір для того, щоб правда цих подій е, не була повністю, умовно кажучи, винесена десь в лапки.
Так. Так. Ну, власне, я теж в західних університетах, буквально нещодавно в своєму університеті в Лос-Анджелесі я читав лекцію з приводу з цього приводу різних маніпуляцій, в то, у тому числі церковним, е, е, церковним категорі, категоріальним апаратом. А, і сказав своїй аудиторії, що дивіться, ви говорите зараз всі про post-truth, особливо в американському, скажімо, в американській ситуації, але ми з цим зіткнулися три роки тому. Ми з цим, з цим зіткнулися під час Майдану. Мені здається, що Майдан став такою а, а, чіткою системою координат, в яких дуже важко загубитися, а, шукаючи, так мовити, правду. А, і я думаю, що мені і багатьом в Україні Майдан допомагає не розгубитися, не, не змішатися з цим, з цим потоком post-truth після uh-huh. правди. А, і, знову ж таки, ту саму силу він має в загальному, в загальному контексті. Uh-huh. Тобто всі ті антитіла, які українське суспільство набуло в результаті Революції Гідності, після Революції Гідності, протистоячи цьому шквалу брехні, пропаганди, маніпуляцій і так далі, ці антитіла вже значною мірою втрачені в європейському, західному організмі, і зараз вони повинні повернутися. І в цьому сенсі ми можемо бути тим самим, тими самими ліками для західного суспільного організму, які він потребує. І мені здається, що саме теологія а, має тут свою місію.
Угу.
Тобто теологія, яка була дуже маргіналізована і залишається маргіналізована в західному суспільстві, вона залишається справді ще під тінню процесів секуляризації, які охопили західну, західне суспільство в п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті роки тощо. А, але а, оця занепокоєність, це справді екзистенційна навіть проблема, да, зараз для, для західного суспільства. Вон, теологія може долучитися до розв'язання цієї, цієї проблеми, як вона долучилася до розв'язання цієї проблеми в українському контексті. Тому я вбачаю дуже великий потенціал в публічній теології і навіть в українській публічній теології, яка може, можливо, дати відповідь на багато запитань, які звучать в тому числі на Заході.
Я уявляю, що багато буде запитань до автора цієї книги, подальших розмов, лекцій, інтерв'ю. На, на, наостанок я хотів би спитати, власне, ми пам'ятаємо, що Ханна Арендт казала, що от втрачений скарб революцій, повстань в Бухаресті, в Прагі, тобто тих людей, які, власне, намагались вибороти цю свободу, і вона каже, що це часто густо цей скарб втрачали, і, власне, резистанс, тобто опір нацистській навалі у Франції, втрачали через те, що цей скарб навіть не було названо.
Угу, вірно.
І через те, що бракувало, власне, іменування, і ця робота іменування точного, люди забували, про що, про що йшлося кілька років тому на цьому Майдані. Я дуже сподіваюся, що ця книга, власне, відкриває двері знову до, до широкої розмови на, на, на цю тему. Що ви думаєте про цей не втрачений скарб правди про ці події?
Це абсолютно вірно. І, безумовно, Ханна Арендт зробила дуже багато для називання речей своїми іменами. Це майже біблійна функція. Як ми знаємо в Біблії, перші люди, Адам і Єва, були покликані називати речі своїми іменами для того, щоб актуалізувати їх для себе і для і взагалі в світі.
Так.
А, тобто в цьому вже є певний богословський вимір, в цьому називанні речей.
Угу.
А, і ці речі, вони можуть бути не лише позитивні, вони можуть бути негативні. Власне, Ханна Арендт, вона е, знаменита тим, що вона назвала е, своїми речами те, що відбувалося в тоталітарному суспільстві, в, е, і радянському, і нацистському, абсолютно вірно.
Так. І радянському, і нацистському, так.
І е, оця біблійна місія називати речі своїми іменами, причому речі як позитивні, так і негативні, явища, скажімо, не, не речі в широкому сенсі, явища, а це богословське покликання, яке церква повинна здійснювати.
Угу. Так. Так.
І здійснювати не лише по відношенню до якихось метафізичних категорій, але також до категорій публічного простору. Тобто церква має приходити на цю агору, в цей публічний простір, і просто оці всі речі Називати так, як вона вважається за потрібне.
Так.
І це, е, е, і це, це біблійна, ця біблійна місія, ще раз хочу повторити, наголосити на цьому богословському, власне, вимірі цього завдання, вона буде слугувати не лише церкві, вона буде слугувати всьому суспільству. Тому що в цьому тут Арендт абсолютно права, що якщо ці речі не названі, вони губляться. Вони губляться в історичній пам'яті народів, тому стають такі можливі речі, як квола, незадовільна реакція, наприклад, Заходу на, на українські події. Це через те, що певні речі вже були забуті, навіть якщо вони колись були названі.
Угу.
І е, е, Україна нагадала про це наново, назвала ці речі тими іменами, які вона сама знайшла.
Угу.
І мені здається, в цьому такий універсальний вимір українських подій і в якомусь сенсі місія українського суспільства в світі.
Я хочу подякувати вам і сказати, знаєте, от починаючи з того грудня тринадцятого року, ви не спостерігач, не людина, яка просто описує пейзаж під час битви або після битви. Ви учасник цих подій, тому attention, please, ви навіть, мабуть, не усвідомлюєте, яку величезну роль ви вже граєте в цьому публічному просторі Києва, України, не тільки в Каліфорнії. І я думаю, що ця тоненька вишукана книжечка, вона буде грати дуже важливу роль стимула серйозної дискусії, яка, дискусія, яка бере водночас до уваги весь контекст постсекулярних суспільств, про які писали ваші колеги, друзі і вчителі, і, відповідно, реальні події, реальне те, що відбувається тут і тепер, де точиться ця, ця битва. Отже, я думаю, що з курікулом з будь-яких університетських курсів вже не, не можна викреслити, затерти і забути, що ця тема української публічної теології введена. Отже,
Ну, а я, в свою чергу, хочу подякувати вам за те, що ви долучилися до видання цієї книжки. Справді, мені велика честь, що вона а, стоїть на полицях а, поруч з іншими набагато кращими книжками, які ви, ви справді ви обираєте саме краще для видання.
і, і Пелікана, і, і, і інших велетнів, і Арендт, тієї ж Тейлора, яких ми згадали. Але я думаю, що це, власне, перша українською мовою ваша книга на цю тему. Ми знаємо, що вийшло кілька вже ваших монографій англійською мовою, то будемо чекати на їх переклади для того, щоб збільшувати розуміння ідей, які, власне, дуже в концентрованому вигляді вийшли до цієї книги.
Дякую.
Дякую, отче, за цю розмову.
Дякую.